З цього приводу репліки, пояснення, з приводу того, що пояснив нам прокурор.
Так. Дякую, ваша честь. Е, Перше, е, <clears throat> стосовно е, перекручування інформації, дев'яносто сім відсотків я казав, що це е, ті, які е, є, потребують висновків експерта. Це не означає, що дев'яносто сім відсотків треба відсторонити. Це треба відсторонити одного директора. І все. Це конкретно до е, коментарю, що в мене є недовіра, там до дев'яноста семи відсотків. Друге, е, е, якщо будуть підстави, тоді буде підозра. Ваша честь, я надав максимально велику кількість доказів, підстав, де є конкретно злочинні дії Лайтера Миколи Петровича, аудіозаписи, де він, посилаючись на керівництво експертної служби України, е, уповільнює ідентифікацію і сам впливає на слідчих шляхом відзиву експертиз. Всі ці аудіодокази були надані слідчому ще місяць назад. Крім того, слідчому була надана інформація стосовно того, що можна прийти в центр, в установу і подивитися вхід-вихід експертиз. Я цю інформацію вже казав, тобто біля вісімдесяти експертиз зайшло і вийшло. Буквально з різницею в три дні після вказівки експертної служби керівництва прибрати цей механізм, який запропонував я. Крім того, Лайтер на аудіозаписах багато посилається на Київ, що все це йому вказівку дали з Києва стосовно цього. Тому прокурор або не бачив цих доказів, скоріш за все, тому що перед судовим засіданням він спілкувався, це можливо не включати, але все одно він не знав, не орієнтувався, що в справі. Він каже, що він мене не знає, перший раз бачить. Це погано, треба було мене запрошувати, або треба було прислуховуватись до моїх порад і вивчати докази, які наявні в цій справі. Всі докази напряму підтверджують як мінімум три ці провадження, які відкриті. Це держзрада, уповільнення ідентифікації, це диверсія і це повалення конституційного ладу. В доказах наявно підстав для того, щоб прийти і відсторонити Лайтера і оголосити підозру. А це все свідоме затягування. Крім того, жодного разу після допиту, чому я хочу статус потерпілого, тому що бути активним учасником даного досудового розслідування, тому що від моїх дій я, на жаль, один в даній ситуації, не боюся ні за своє життя, не боюся доказувати справедливість, тому всі інші мовчать і бояться, і тому є упередженість. Е, якщо е, пан прокурор сказав, воно не скасоване, значить воно діє. Ну, звісно, воно буде діяти, якщо в цьому не зацікавлений ні прокурор, ні слідство С Б У. Вони не зацікавлені е, надавати і задовольняти мої клопотання. Все дуже просто. Є докази, їх просто можна вивчити, навіть не проводити ніяких експертиз. Просто прийти і ці докази отримати.